Опозиціонерів, які чи не найбільше наполягали на зустрічі з главою держави, в адміністрації президента так і не дочекалися. Втім, Віктор Янукович пообіцяв, при формуванні законів думка кожного депутата, незалежно з якої він фракції, буде врахована. Окрім того, за словами глави держави, до деяких законопроектів, зокрема, які стосуються соціальних ініціатив, ніякої опозиції бути не повинно.
Яка тут може бути опозиція? Це ж не опозиція до мене чи до е, уряду, це опозиція до народу, фактично. Ну, хай е, спробують. Я переконаний в тому, що буде відповідна відповідь від людей, якщо не зразу, то з часом.
Президент наголосив на важливості втілення соціальних ініціатив. Відтак зазначив, чимало коштів з держбюджету доведеться витратити на повернення радянських вкладів. Як показали соцдослідження, приблизно тридцять відсотків людей зніматимуть ці кошти. Втім, за словами глави держави, українців слід мотивувати залишити гроші в банку. Це для того, аби розвантажити держскарбницю.
Нам треба е, подивитись, які мотивації створити з точки зору цих грошей, вкладення їх на депозитні рахунки. Які мотивації для людей треба створити, щоб людям це було цікаво. І таким чином я переконаний в тому, що ми знімемо це навантаження.
Голова парламенту зазначає, кількість ветованих президентом законодавчих актів зростає. Лише в четвер планують розглянути одинадцять законів з президентськими зауваженнями. Главі держави спікер поскаржився. Нині опозиціонери виступають проти закону про реформування нафтогазового комплексу. Мовляв, це дозволить приватизувати НАК «Нафтогаз».
Мова йде про те, що не може бути монополіст в особі нафтогазового комплексу, який добуває газ, який транспортує газ і який збирає гроші. Тобто розділення на добувні компанії і на ті компанії, які займаються е, транзитом. І сьогодні ми вкотре для того, щоб не було конфлікту, відклали його до е, п'ятниці.
Президент закликав парламентарів підтримати соціальні ініціативи, які, на його думку, покращать життя українців.